Привіт, друзі! Апдейт по додатку Flutter для притулків. Вчора вдалося трошки попрацювати, ну так нормально. Додав багато всього, закінчив дата-модель, ну майже закінчив, тому що там полюбе будуть якісь фікси трошки потім. Додав роботу з базами. Буде, як я казав, дві бази: локальна та в клауді. Додав реєстрацію нового юзера через cloud, ну, тому що для локалки юзер завжди один. Протестив, як працюють рули в Firebase. Були деякі там завтики, але то таке. Додав ще в документацію, обновив flow, по-перше, тому що так, там також є трошки зміни. Обновив діаграми дата-моделі, додав документацію по ChatGPT, так як я казав. Ну, фактично там мої запити та відповіді ChatGPT, на базі яких я хотів показати, як працює ІІшка і як її можна використовувати для вирішення якихось там питань і оптимізації свого часу. Я довго думав про формат, як це краще зробити, там відео, не відео, медіум пости, ще щось, коротше, там скріншоти, але мені здалося, що найкращим варіантом буде просто запихати це в документацію поруч з проектом, щоб було зрозуміло, що ось кусок запиту в ChatGPT, а ось цей же код, який працює в цьому ж проєкті. Ну, мені кажеться, що, ну, здається, що це найкращий варіант і, ну, максимально зрозумілий, звідки і куди що йде. Там треба буде переписати трошки ще тести інтеграційні, додати емулятор Firebase на локалці, тому що зараз я працюю, ну, тому що я один працюю з віддаленим клаудом і на ньому те що. Але треба буде додати локальний Firebase емулятор, щоб коли більше людей приєднається, на що я сподіваюся, то вони змогли <clears throat> без проблем усе це тестити. Зараз, на жаль, цього ще немає. <clears throat> Треба трошки буде ще пофіксити віджити, зробити невеличкий рефакторинг, щоб максимально розділити логіку, код, ну і <clears throat> всякі тулзи, які інжектяться. Тому що там теж не дуже все гарно, бо трошки писав в попихах і більше, скажімо так, їбався з самим дартом, тому що, <clears throat> ну, як я казав, я ж вчуся по ChatGPT, а не по мануалам, так? Бо все чесно. А тому деякі речі трошки для мене там дивні були в плані синтаксису. Але ми це подолали <clears throat> разом з ботом.
Дуже трошки був здивований темою роботи з формами в Flutter. Чому? Тому що, ну, мені трошки казалось, що, здавалось точніше, що в проєкті, який багато працює з формами, ну, тому що повсюди фактично це ввод, вивід, там валідація даних, ну, бо це <laughs> додаток, рідко де без цього буває. А робота з формами трохи якась, ну, реально раточна. <clears throat> Я там подивився декілька підходів, як це робити. Там і через stateless, і через stateful віджети. Через stateful віджети мені не дуже сподобалося. Чому? Тому що виходила якась трошки така інкапсуляція, що я використовую форму, а хрінь, яка контролює зверху форму, начебто не повинна, ну, ніякого стейту мати, але, ну, вона має state, і, ну, таке, коротше, не знаю. Ну, тому що state використовувався як частина покриття функціоналу форми, яка начебто повинна це в собі мати, але через те, як побудований Dart та Flutter, мабуть, чи, можливо, я щось ще не знаю, воно вилазить наружу. Ну, і це мене трошки дратує, тому що я люблю, коли, знаєте, коли все просто і красиво. Ну, ти додав форму, і форма сама все собі там робить. І ти не зайобуєшся типу, стейтом форми контролю чи ще щось. Ну, типу. Але виходить так, що повинен це робити. <clears throat> Я там зробив це через якісь контролери, а для мене трошки дивно, що це за хер. Ну, тобто, <laughs> я розумію, що це за хер, коротше. Фактично, це зовнішній state. Але, блядь, нахіра воно так зроблено, я не знаю. Можливо, це невірне рішення. Якщо хтось шарить Flutter, подивіться, будь ласка, код <clears throat> скріна з реєстрацією. Але воно так працює, і начебто окей. Ще був завтик з контекстом, який я так і не зрозумів, як фіксити, чесно. І ChatGPT теж мені не зміг допомогти, як це фіксити, окрім зроби все, блядь, ну, зі стейтом. І виходить тоді, що будь-який віджит, який використовує в собі асинхронну логіку, повинен бути stateful. І це якось, типа, а з якого хера? Ну, коротше, мені не зрозуміло. Завтик в тому, що, ну, в тебе є якась там функція, наприклад, <clears throat> ну, наприклад, та ж реєстрація. Да? Ви нажимаєте кнопку реєстрації, і що повинно зробити? Повинно, ну, піти запит до бази, який додасть юзера, там закине картинку юзера в storage, ну і відповість. А коли відповість, звісно, роутер повинен вас перекинути на homepage, ну, чи ще кудись там далі. Але роутер використовує контекст.
Який в цей час, ну, начебто може вже не бути. Ну, тому що віджит може здохнути. Я, звісно, не дуже розумію, як віджит може в такому випадку здохнути. Ну, тобто, якщо тільки там мінімізація пам'яті буде в додатку, ну, на мобілці, або якщо там юзер якось його вимкне, ну, коротше, додаток, чи ще щось з ним зробить. Ну, коротше, само по собі я не розумію, який може бути flow, щоб під час виконання віджит кудись дівся. Але лінтер матюкається, каже, що, блядь, так нельзя, ти, коротше, після там await, коротше, викликаєш контекст, ай-яй-яй, а вдруг його немає. І я такий, типу, бля, ну, типа, а як? Але, ну, він так вважає, тому хер його знає. Ще не дуже сподобалась тема, що, ну, можливо, це через лінтер, який хуйово якось написаний. <clears throat> Але коли, ну, наприклад, робиш if і перевіряєш, <clears throat> що якась змінна, ну, наприклад, не null. Ну, і тоді там щось з цією зміною робиш. Але лінтер матюкається і каже: ви хочете використовувати змінну, яка може бути null. А ти такий, блядь, так зверху ж, ну, начебто if стоїть, який, ну, <laughs> каже, що тільки коли, блядь, не null, <laughs> якого хера ти мені це кажеш? Але все одно, ну, матюкається і потрібно ставити ці, блядь, знаки питання і апострофу. <laughs> І тут, чесно кажучи, ще трошки, ну, мені не зрозуміла <laughs> різниця, <clears throat> тому що, ну, знак питання використовується, типа, <clears throat> він буде повертати значення тільки якщо, ну, те, де ви поставили знак питання, змінна, вона існує, <clears throat> а інакше null. Ну, начебто логічно, так як в JavaScript. Але от знак оклику — це інша тема. І, типу, логіка така, що він верне значення тільки чи обов'язково, коли ця змінна не null. Ну, щось таке, коротше. Я подивлюсь, звісно, документацію, тому що <laughs> ну, чисто на погляд я так і не зрозумів, блін, різниці. Ну, тобто вона десь така є, але така якась дуже тонка і незрозуміло, блін, а чим знак питання один не зайшов. Ну, типу, навіщо треба було додавати ще один оператор? Можливо, є в цьому якась логіка, але поки <laughs> візуально її не побачив. Що там ще було, коротше?
Ну, в більшості випадків, коли от ну, з маркапом працюю, ChatGPT відпрацьовує прямо ідеально. Ну, тобто, реально, я на вход тупо подаю картинку, кажу: "Блядь, ChatGPT, зроби мені з цієї картинки, будь ласка, маркап для Flutter". І він такий: "Хуяк-хуяк, ось тобі, блін". Ну, вставляєш прям один в один. І це прям, <laughs> ну, реально дуже круто, тому що <laughs> робити це руцями, ну, розмічати дизайн там скріну чи віджиту, ну, це, блін, <laughs> реально напряжна і не дуже весела робота. А тут за тебе просто <laughs> автоматично все зроблено. Причому, якщо дуже хочеться, то можна прям взяти, знаєте, <clears throat> зробити невеличкий скриптик, який просто перегонить усі Figma скріни в, ну, якісь картинки, кудись закачає, а ви потім ці всі картинки закачаєте на ChatGPT і отримуєте у відповідь код для кожного. Ну і фактично <laughs> можна дуже сильно автоматизувати розробку будь-якого мобільного додатку. Ну, звісно, крім там якихось диких з якимось анімаціями, ще якоюсь фігньою, тут буде проблема. Але от прості форми, прості якісь дизайни, де ну, не потрібно щось там дуже нереально там кастомне, блін, буде реально дуже круто працювати. З дизайном, до речі, ще теж питання. В них є теми в Flutter, але вони якось дуже дивно працюють. Чому дивно? Тому що, ну, моє розуміння тем, ну і в більшості людей, і <laughs> так вже сталося історично, да, що тема — це така фігня, от у тебе є UI-ка. Ну, в даному випадку Flutter юзає Material UI, і він в ньому прям вшитий. От є в нас Material UI. Звісно, у кожного елемента є якісь параметри, правда? Ну, ці параметри є частиною теми. Тобто ти, значить, такий відкриваєш тему і кажеш: так, коротше, всі кнопки, типа там, наприклад, там elevated, наприклад, кнопки, повинні мати отакі параметри. І, наприклад, різнитися по стилю в випадках, наприклад, там primary, secondary button, ну і так далі. Ти такий це все в одному місці описав, а потім такий кажеш: "А ну переключи мені тему з цього на ці". І воно таке хуяк-хуяк, і все. Ну і ти це робиш в одному місці, і тобі не потрібно кожен раз ці параметри передавати напряму усім цим віджитам, коротше, UI, коротше, всій фігні.
Але в Flutter це зроблено саме таким чином, що ти відкриваєш тему і такий кажеш: тема там така-то, там такі-то, такі-то, такі-то параметри присвоїти, наприклад, до параметру віджета background color. Ти такий: блядь, це мені кожен, блядь, параметр це руцями, коротше, додавати. Це жесть. Причому я тоді не розумію дуже, а навіщо цей зовсім клас тема і ця вся фігня, якщо, ну, ти просто можеш це в константах прописати, ну, бля, і буде тобі та сама тема. Ну, тобто, коротше, я це не зрозумів, можливо, знову таки чогось не знаю, але <clears throat> на перший погляд виглядало досить дивно, незрозуміло, і тому я поки це не юзаю. Що ж там ще в Flutter було цікавого такого? Так. Тести, до речі, теж писав для моделей через ChatGPT. Ну, так як тести дуже прості, та й моделі самі дуже прості. ChatGPT просто на ура все зробив, блін, реально теж зекономив дуже багато часу. Ще побачив таку тему. Я не знаю, наскільки це окей, не окей, ну, з точки зору application development саме для Flutter, але дуже багато всього використовує тупо сінглтони. Ну, тобто Firebase весь на сінглтонах, всі там path provider на сінглтонах, ще якась фігня на сінглтонах, і майже все викликається, типу там Firebase.instance, там якась фігня .instance і так далі. Ну і загалом, в принципі, в мене як девелопер до цього ніяких питань немає. Це досить актуально. Чому? <clears throat> Тому що, ну, connect до бази даних у вас один в додатку, правда ж? І робота з системою, наприклад, для отримання там якихось каталогів чи ще чогось теж одна. Тому передавати це через, ну, все дерево, наприклад, колів, чи через провайдерів, ну, це, блін, дуже багато лишнього коду, дуже багато проблем з тестами і прочою фігньою. І реально, коли це просто реально singleton і реально єдиний instance, причому, ну, який без змінних, тобто це хрень, яка просто щось виконує, то це, ну, дуже зручно. І насправді в коді, ну, в бекенді в більшості випадків я роблю так само. Просто в бекенді це не завжди можливо через те, що, ну, не завжди не один instance, не завжди там ще якась фігня. Тобто там є багато своїх там нюансів, через які не завжди можна singleton прям дуже гарно вписати. Але все одно в більшості випадків реально він допомагає. Наприклад, в тому ж Go я дуже часто використовую singleton.
Хоч більшість на це і плюється, каже, що треба передавати через функції там кудись. Але, блін, реально, люди, коли передаєте це через функції, там в 20 функцій, блядь, це такий говнопіл починається, що просто пипець. І просто цей код нереально потім читати, нереально зрозуміти, блін, нереально поправити. Ну, вам реально, щоб щось змінити, наприклад, там <laughs> додати ще один якийсь клас там, чи коннектор, чи ще щось, вам треба переписати там 20 файлів, ну це йобнуться можна. А тому я просто роблю singleton, блін, ну, той ж, наприклад, того ж коннекту до бази даних, там з пулом, наприклад, connection, і все. І просто кажу, блядь, import file, короче, connect там DB, блядь, і хуйня, і їбошиш. І це, <laughs> ну, типа, нереально зручно. Можна зробити, щоб не викликати прям по кожному файлу, зробити один контекст і з нього викликати. Можна зробити через Dependency Injection Container, викликати через нього. Але, чесно кажучи, використовувати Dependency Injection Container, ну, можна, але він мало чим відрізняється від того самого сінглтону самописного. Але це, ну, додатковий код, який тобі потрібно десь там скачати, і додатковий пакет. Тому, коротше, я просто пишу на сінглтоні, та й не парюсь. І це, ну, працює ідеально. Ну, тобто, не перший рік я це роблю, і <laughs> ніяких проблем з цим немає. Хоча, ну, в більшості випадків ви можете почути, що singleton – це погана тема, це антипатерн і т.д. і т.п. Ну, це, знаєте, як кажуть, <clears throat> якщо ти лопатою копати не вмієш, то лопата для тебе буде антипатерном. Тут так само. Тому, ну, я був приємно здивований цим, що в Flutter, ну, це дуже часто юзається. Ну, і це реально класно, тому що <clears throat> я думаю, як мені, наприклад, той же репозиторій впихнути, коротше, там усі віджети там передавати. Спочатку думав реально зробити його просто провайдером без нотифікацій, ну і передавати через провайдера. Це теж можна. Ну, наприклад, так, здається, AutoRouter той написаний, що я юзаю. Але мені здалося, що простіше зробити через singleton, просто викликати. Ну, знову таки, тому що контексту в репозиторії немає, є лише функції, да і все, які щось там виконують локально. Тому, ну, дуже зручно. Оце такий ще один плюсик з Flutter. Ще гарний момент те, що, ну, реально швидко білдиться. Я пам'ятаю, як білдився React Native, ну, він набагато довше це робив. Тобто для запуску чогось це було реально довго. Ще прикольно, я не розумію, як працює Ну, самий loop тесту в Flutter. Ну, я на це не дивився, тому якби <laughs> і не розумію. Чому? Тому що в більшості випадків, ну, тести виконувалися через запуск емулятора, наскільки я пам'ятаю, в React Native. Тобто ти запускаєш емулятор, в ньому запускається додаток, і ти потім його тестиш. А в Flutter додаток не запускається. Тобто Flutter тестує якось сам себе, ну, тобто без запуску самого application у чи генерації. Ну, тобто, на мій погляд, він будує чисто Dart код, його компілює і його ж тестить. Але без прив'язки якось до, ну, цієї mobile інфраструктури всієї. Ну, тобто він запускає його, ну, не знаю, як просто звичайний backend код. І тому тести запускаються дуже швидко. Ну, тобто, такий написав тести, буквально там через секунду воно вже починає запускати тести. І це, типу, прям, ну, типу, ніфіга собі. Тобто оптимізація швидкості для розробки дуже крута. <clears throat> Ще трохи не зрозумів, чим відрізняється перезагрузка hot reload і просто reload. <clears throat> Бо для мене чомусь reload завжди не працює, якось, блядь, ламає, коротше, routing, <laughs> все дуже дивно виглядає. Плюс ще помітив, що коли використовуєш просто reload, деякі компоненти воно якось не вбиває, як начебто бере аплікуху і ще одну аплікуху запускає поверх першої. Якось так. Ну, коротше, бо я бачив якісь дублі в дереві компонентів. А при hot reload такого не було. Ще трошки не зрозуміла мені тема з dispose ом. Ну, це типа. Коротше, як там, деструктор. Що я назвав dispose, не знаю, ну, один хрен. Коротше, це деструктор. І колись він, типу, автоматично викликається, а колись його треба руцями викликати. І ось це мене трошки, ну, якось так здивувало, типа, не зовсім зрозумів, в які моменти це потрібно робити руцями. Ну, здається, що в ті моменти, коли те, що ти викликаєш, не прив'язано до дерева віджитів, мені так здається, але можу помилятися. Тому що ті самі ж контролери для форм потрібно диспозити руцями, типа. Ну, коротше, це трошки дивно. І мені здається, що це трошки такий баг, тому що все-таки я ж контролер додаю до віджета, і віджет знає, що в нього є контролер. І, мабуть, коли віджет здихає, то він повинен сказати: "Слухай, контролер, я здихаю, здихай разом зі мною". Ну, якось так.
Але, можливо, це зроблено, щоб контролер не здох раніше часу. Ну, тобто ви, наприклад, зробили модалку, модалка закрилась, здохла, а контролер, який цю модалку контролював, здохнути не повинен. Але мені здається, краще було б зробити навпаки і просто явно вказувати, коли контролер не повинен дохнути. Типа, по дефолту він завжди дохне. А от в таких моментах, коли я кажу не дохне, він не дохне. Ну, тоді б я вважаю, що це б значно зменшило кількість помилок в коді і витоків пам'яті. Плюс, ну, в більшості випадків вам реально потрібно, щоб контролер, ця вся фігня дохла разом з віджитом. Тому, ну, знаєте, автоматизувати на ту частину, ну, по дефолту, яка в більшості випадків працює, а не в меншості. Ну, коротше, десь так. Загалом все прикольно, часу тільки, блін, хрена не вистачає на це все. І воно дуже розтягується. Ще не доходив до там кастомних форм, не форм, віджитів, точніше. Цікаво, як це робиться. Треба буде подивитися. Анімацію трошки дивився там для сторінок. Ну, начебто нормальна, але, ну, UI-ка мені не дуже сподобалась, якось трошки, ну таке, коротше. Трошки багато коду, скажімо так. Можна було зробити менше. Як там робити анімацію в віджитах самих, всієї цієї фігні, не знаю. Була прикольна тема, як робити зовсім анімацію, ну просто візуально, не UI-ки. Є якась нова там мегаліба. Ми для React Native теж якусь юзали, яка юзала векторну анімацію. А тут з'явилася ще якась більш нова. Там хлопці-дизайнери скидували. Ну, прям реально ти можеш там епічне відео зробити анімаційне, воно його пережене в вектор. Цей вектор закодить прямо на Flutter, і він, типу, буде там займати понти місця, працювати, блін, on the fly, коротше, без всяких тормозів звичних для вектору. Ну, іначе, як знаєте, як нативний елемент. Ну, типу, дуже круто, коротше. Я подивився там екзампли, і прям, типу, вау. Ну, тому що можна робити дуже круті візуалки для додатків, які майже нічого не будуть жерти, ні по пам'яті, там, ні по ресурсам, ні по чому, коротше. І по чому це робити, знаєте, там в один клік, типу там експорт, імпорт, коротше, і все. Тобто не потрібно там ніякого там коду руцями, нічого такого. <laughs> Просто як картинку вставив, да і все. Типу, блін, ну, типу, дуже круто. Коротше, якось так. Ще там багато чого треба робити. Я потроху починаю писати issues, тому якщо хтось хоче щось додати, то може. Figma, вона відкрита з UI-ками.
Код, ну, теж відкритий, issues буду писати, документація, dataflow, діаграми, все є. Ну, в принципі, можете і самі зрозуміти, хто більш прохаваний, що треба робити. А хто менш прохаваний, ну, чекайте на issues, або просто пиліть формочки там на додатки всього. Просто дивитесь на дата-модель, що потрібно додавати. Там не потрібно робити нічого з точки зору UI поки. Достатньо буде просто зробити, ну, на матеріалі форми, які функціональні. Тобто більша ідея прописати саме роботу з базами, з логікою, як це все повинно працювати. А UI то можна вже потім прикрутити, тобто функціонал він в першу чергу йде. Я там фактично юзаю дизайн мокапів. <laughs> В принципі, даже ок. Тому десь так. Так що, якщо цікаво, долучайтеся до telegram-каналу нашого, де ми про це розмовляємо. Якщо ви джун, то можете теж спробувати свої сили і щось гарне зробити. Проект цілком open-source, тобто, якщо ви хочете його там кудись далі подвигати, повністю ваше право, ніяких там блоків чи ще щось там немає. Ну, єдине, що якщо ви робите щось там помилку, то воно теж повинно бути open source. Це єдиний момент ліцензії. Тому долучайтеся і зробимо прикольний додаток для притулків, щоб людям хоч трошки легше жилося з тою жопою, в якій вони живуть. Ну і я, собственно, в ній теж живу, тому що я теж зооволонтер, якщо ви не знали. І тому я цю біль дуже розумію, наскільки тяжко контролювати весь цей поток інформації, коли у тебе там більше 100 тваринок, і потрібно за кожним слідкувати, за кожним аналізи записувати, всі ці, блін, обробки. Коротше, дохреніще реально речей, які потрібно робити з твариною, з одною. А тут їх більше 100, у мене 170 майже, там, може і більше вже. Їх там теж хрен порахуєш, блін. Тому це реально складно, і такі речі полегшать набагато працю і зменшать кількість пройобів, які дуже можливі при такому рівні стресу. На цьому все. Сподіваюсь, ви будете слідкувати за проектом. Як я казав, якщо цікаво, приєднуйтесь.